Благодійна акція "Подаруй дітям свято" триває вже третій рік поспіль. Щороку ми за вилучені кошти їдемо в сиротинець до дітей з подарунками напередодні Дня Святого Миколая вісімнадцятого числа увечері. У нас є театралізоване дійство, яке ми також готуємо.
Хочу привітати усіх коломиян з цим християнським святом, а саме дітей, першочергово. Нехай у кожну домівку Миколай принесе їм те, що вони попросили. І дякуючи такому благодійному заходу, ми будемо впевнені, що Миколай і завітає у сиротинець Святого Миколая.
Погода така зимова, холодна і святкова, і з неба летить на всіх білий сніг, білий сніг, білий сніг.
Нехай цвіте душа і ніжний аромат кохання, нехай п'янить усіх, щоб світ довкола кращим став.